Яка картина. Покажу вам масштаби. Ще десь буду планом. Тут буде кукурудза. Того поля приїхав на велике господарство. Універсальна суміш фактично під усі культури. В цю суміш входить сім компонентів. Що відповідають компоненти е, ну, на наглядному. Друзі, всім привіт! Радий всіх вас бачити в себе на каналі. Дякую за підписки. Не соромтеся, ставте вподобайки, коментарі, коментуйте, підписуйтесь надалі і будемо разом співпрацювати. Що, виїхав в агроекспедицію, показував вам свої поля, а тепер хочу показати великий товарний посів. Цікава технологія тут. Сидерат. Сидерат, сидерат, дивіться. Сидерат після оранки. Да, люди заморочилися. Виорали поля всі після зернових і посіяли сидерат. Тут чимала площа, величезні поля. Тут посіяли дві суміші. Зараз подивимося, як вони виглядають тут. Яка картина. Покажу вам масштаби. Так, ось так виглядає загальний план. Отак. Гарно. Ось якраз видно, я на межі двох сумішей. По ліву руку суміш Боденфіт, по праву руку суміш Вассергюте Фрю. Тут видно, що десь ще посходила падалиця ріпачку, що ого-го, ще років два, мабуть, назад тут він сіявся, то й три. Ну, падалиця збереглася. Так. Що тут у нас лізе? Лобода лізе, понятно. Тут цього діла вистачає. Конюшина є.
Є конюшина, так, є мунго і є фацелія. Ось якраз основні компоненти. Два різних види конюшини, фацелія і мунго. Ось. Все чітенько посходило. Звичайно, тут бур'яну валом, але технологія специфічна, тому і, в принципі, є покрив. Але, ну, набирає оберти. Був, коли я те десь два тижні назад геть інша картина була, чи, мабуть, днів десять назад. З кожним днем все краще, краще, краще росте. <clears throat> Уже відбиває корінчики. Тут трошки випало дощику. Ось мунго жене стрижень. Так. Фацелія ще не, не встигла відбити нічого. Але потихеньку, помаленьку поле все зеленіє. Покриваються рядочки, тут сіяли солітером, зробили оранку, посіяли і видно, що відразу закаткували. А тут ось зеленіє все. Получається боденфіт. Великий зелений коврик зараз робить хто в нас? Робить у нас дайкон. Ось. Висмикується корінчик. О! Дайкончик, який дає і підземну масу, і надземну масу величезну. Тоді йде гібридна суданська трава. Не просто суданка, а гібридна суданська трава. Потім тут є мунго. Потім тут ось є вика. Потім є льон, є сафлор, конюшина. Так, і що ми ще тут знайдемо?
І, в принципі, все. Тут сім, сім компонентів. Гарненько. Тут якраз гарно дуже е, видно, як що починає стартувати. Самий найперший сходить, зійшов тут дайкон і, е, і гібридна суданська трава. І потім полізло все, все далі. Воно, в принципі, по масі самої суміші видно. Хто перший зійшов, хто далі, хто як, кого який розвиток. Дуже гарно відрізняється. І ось така загальна картина. Дуже добре виглядає. Ну прям класно. Чого тут після оранки? Коментуйте, задавайте питання, чого ж тут після оранки. Гарно виглядає. Да, є ось залисинка така, наче на відео виглядає. Але все чітко. Мені дуже подобається на стартовий стан. Зараз суміш якраз набирає оберти. Зараз десь вересень, піде волога, перепади температур, компоненти, їх це не зупинить, вони будуть рости, тому що тут різні по температурних умовах, в різних температурних умовах себе проявляють. Хтось краще, хтось гірше росте. Тут буде суперова має бути картина. Але побачимо. Наразі виглядає класно. Тому задавайте питання, чого оранка тут. І чого це під сидерати, та ще й виорали, ви що? Тут була озима пшениця, і після озимої пшениці відразу провівся обробіток і посів. Короткі терміни і, відповідно, зразу прикаткували, тому що фактично день в день все, все робилося. Тоді трошечки капнув дощик уже під сходи. І воно ось так фактично все стартує. Велика тут площа посіяна. Це одне поле, потім далі є. Але суміші на старті відрізняються. Відрізняються, тому що відрізняється набір культур.
Відрізняється і фон. Культури різні, по-різному стартують, по-різному зараз виглядають. Ще десь буду плану, бо в цю сторону їхати десь середина вересня, то знову заїду, подивимося, як воно тут буде виглядати, тому що картина тут буде, ну, якби непогана має бути. Зараз переключусь. Так. Тут норма дванадцять кілограм. Це Wassergüte Früh Боденфіт. Норма тридцять кілограм на гектар. Ну, ось які красиві рядочки. Все чистенько, гарненько. <clears throat> Бур'янець є, але е, погодні умови його заставлять зупинитися. Ось де прям придавилося катком, нахльост ішов під колію, то вже розвиток більший. А так основний масив гарно виглядає. Поле готується під, по плану тут буде кукурудза на наступний рік. І буде цікаво, чого сіялись дві різні суміші, тому що вони різні по вартості, різні по компонентам, різні по, по термінам накопичення. І це поле не буде оброблятися до самої весни. Тобто це буде як покривна культура. Відповідно, весною за потреби буде проведений поверхневий обробіток, а потім, а потім буде за потреби, а потім буде безпосередній посів кукурудзи. По різним сумішам, відповідно, потім буду приїжджати, відслідковувати, чи буде різниця по, По стартовому розвитку, взагалі по кукурудзі, чи буде видно в перший прям рік різницю по урожайності, в залежності від, від суміші. Але ще, ще одне скажу, що щоб вона гарно працювала, звісно, в цьому році все трошки затягнулося, але бажано, щоб цей посів був раніше, щоб максимально пропрацювали компоненти. Чим довше вони ростуть, чим довше тянуть, тим більше підтягують поживних елементів. Але це виробництво, і ідеальних умов нема. В принципі, вони складаються зараз непогано, і в цих умовах будемо бачити, що виходить. Так що ось такі справи, ось така ситуація з, вели... з великого поля. Коментуємо, задаємо питання. І все буде Україна. Ставимо лайки, підписуємось на канал. І все буде Україна.